Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас задачка, вирішення якої потребує максимальної зосередженості та грамотності. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля зобов'язаний поступитися дорогою в цій ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Водій червоного автомобіля. два. Водій зеленого. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. В кінці у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. А ми таким чином з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги, на якій перетинаються траєкторії руху двох автомобілів. Хто ж має поступитися в такій ситуації? Ми бачимо, що на одній зі смуг проводяться дорожні роботи, і по цій смузі рухається водій червоного автомобіля. Виходить, якщо перешкода на його смузі, то він і має поступатися дорогою? Це було б так, аби не один дуже важливий момент. Впевнений, ви звернули увагу на те, що на проїзну частину, окрім традиційної білої розмітки, нанесена ще і тимчасова розмітка жовтого кольору. Всі ми добре знаємо, що тимчасова розмітка має перевагу перед постійною. А тепер зверніть увагу на те, що згідно до цієї розмітки водій червоного автомобіля продовжить рух у своїй смузі, на відміну від водія зеленого. Він то якраз смугу змінює. Тепер ми знаходимо пункт десять крапка три правил дорожнього руху і бачимо, що у разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку, по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. В нашій ситуації водій зеленого авто, не дивлячись на те, що він рухається прямо, все ж перестроїться на смугу, по якій рухається водій червоної машини. А значить, саме водій зеленої і має поступитися дорогою. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.